На відео поліцейські Житомира порушили правила дорожнього руху на вулиці Грушевського. А саме, повернули ліворуч, незважаючи на заборонений знак. На цьому відео та ж історія. Знову поворот ліворуч там, де це заборонено. А ось ще з десяток фото, як правоохоронці паркуються на пішохідних переходах і місцях для інвалідів та перекривають виїзди. Час від часу такі матеріали з'являються у мережі. Тож ми вирішили запитати у патрульної поліції, чи реагують вони на подібні повідомлення та чи проводять профілактичні роботи з порушниками у погонах. Однак відповіді так і не отримали.
Ви мене запитали коментар, мені коментарі на цю тему не погодили.
А чому?
На жаль, я цю інформацію в керівництво не запитую, просто не погодили.
За порушення правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність. Розділення між правоохоронцями та цивільними громадянами немає. Тож усі правопорушники мають отримати своє покарання. Скільки було складено протоколів про правопорушення правил дорожнього руху патрульними, полі... патрульними поліцейськими у Житомирській області за минулий рік?
Ой, наразі таку інформацію вам зразу не надам. Це, дівчата, готується така інформація.
Чи зможете ви дати відповідь до вечора?
Буду намагатися.
Однак після декількох днів очікування відповідь на своє питання ми не отримали, а прес-служба патрульної поліції більше не відповідала на наші дзвінки. Щоб все ж отримати інформацію, редакція телеканалу Ск один надіслала інформаційний запит до патрульної поліції. Про відповідь ми повідомимо згодом. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Анна Чепель, Ігор Литвак, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.